Вітаю на каналі дитячого реабілітолога My Universe. Сьогодні я вам розповім, як навчити дитину повзати по-пластунськи. І перше, це з 3 місяців переводимо дитинку гуляти на підлогу. Стелимо килимок, даємо туди іграшки і граємо з дитиною. Вона не впаде, нікуди не дінеться з підлоги і буде дуже безпечно. Друге, це вибираємо зручний одяг, ніяких повзунків, чоловічків, а тільки штанці та носочки, щоб не сковувало рух дитинки. А чоловічки використовуємо тільки для сну. Із 3 місяців прибираємо умовно корисні гаджети. Це, які ви бачите на малюнку, вони вже з 3 місяців не потрібні, вони обмежують рухи дитини. І декілька вправ для заняття вдома. Подивіться уважно, будь ласка. Дивіться, коли ми дитинку викладаємо на підлогу, на тверду поверхню, і на животик перевертаємо дитинку. І коли дитинка так лежить, ми беремо її ручку, спочатку там ліву, праву, без різниці, і проводимо кисть, і ось так назад, і проводимо ще раз кистю, щоб розкрита була кисть, і назад. І точно так же іншою рукою кисть і назад. Дивіться уважно, як я роблю. При цьому утримувати треба таз однією рукою. І ось так ми можемо поробити. Дитинка повинна при цих руках випрямляти руки. Дивіться, тепер ногами. Ми повертаємо дві стопи, да, ступні дитинки вправо, вліво, вправо, вліво. Коли дитинка буде так лежати, то в неї буде рухатися таз. Дивіться, вправо дві стопи направляємо і вліво дві стопи. Вправо, все і вліво. І ще одна вправа дуже корисна, це для бокових скручувань. Дивіться, ми підводимо ручку до ніжки, да, лікоть до колінця. І з наступної сторони ми виконуємо таку ж саму вправу. Лікоть, колінце, лікоть, колінце. Дуже корисна вправа для симетричного повзання по-пластунськи. Все. Дякую за увагу, будьте здорові!